Вітаю всіх! Мене звати Пушкіна Софія. Я навчаюся у 6 А класі 89-ї гімназії міста Дніпра. Я хочу вас ознайомити з моїм дослідницьким проєктом «Небезпечні солодощі». Що таке солодощі для дітей? Хоча кожен з вас не раз чув, що солодке шкідливо для здоров'я, тим не менш до цих пір не можна змиритися з тим, що ці шаленої краси повітряні тістечка, різноманітні цукерки і тортики якось можуть нашкодити нашому організму. Адже потрапляючи в наш організм, солодощі не тільки дарують нам радість, але й можуть негативно впливати на зуби і шкіру, і на інші аспекти нашого здоров'я. Мета проєкту – з'ясувати вплив харчових добавок, що містяться в улюблених солодощах моїх однокласників, на їх здоров'я. Завдання. Перше. Вивчити роль харчових добавок у сучасній харчовій промисловості. Друге. Скласти перелік солодощів з харчовими добавками, які вживають мої однокласники. Третє. Проаналізувати роль харчових добавок та ступінь безпеки або небезпеки для організму. Четверте. Оприлюднити результати дослідження на зборах Ради лідерів школи під час класної години, у класі та на батьківських зборах. Об'єкт дослідження – солодощі різних торгових марок, найчастіше вживані однокласниками в школі. Вони зображені на малюнку, ви можете роздивитися їх детальніше. Значення отриманих результатів. Проведені дослідження з солодощів дозволять учням та їх батькам ретельніше підходити до вибору смаколиків, робити свідомий вибір стосовно їх вживання або відмови від них. Методи дослідження. Якісний та кількісний аналіз для оцінки рівня безпеки або небезпеки солодощів для здоров'я. Харчові добавки – це природні сполуки або хімічні речовини, які самостійно зазвичай не споживаються, але у обмежених кількостях спеціально вводяться до складу інших продуктів харчування. У різних країнах у виробництві продуктів харчування використовується понад 500 харчових добавок. Вони регулюють вологість продуктів, подрібнюють, розпушують, емульгують, ущільнюють, відбілюють, глазурують, окислюють, охолоджують, консервують тощо. З метою класифікації харчових добавок у країнах Євросоюзу розроблена система нумерації. Кожна з них має свій унікальний номер, що позначається із букви Е. На цій таблиці позначені різні солодощі та їх харчові добавки. Можете роздивитися детальніше. Вміст харчових добавок у солодощах. Я проаналізувала кожну з наявних харчових добавок за їх роллю в солодощах та рівнем безпеки або небезпеки для здоров'я споживача.
Як видно з діаграми, вміст харчових добавок у солодощах, найбільша з них кількість міститься в десерті Мінді зі смаком полуниці – аж 9 найменувань, трохи менше – 7 та 6 найменувань, відповідно, у шоколадних драже M&M's та бісквітному рулеті «Рошен». Найменша кількість – одне найменування в крекері «Тук», цукерках «Львівський трюфель», «Світоч» та батончику «Кіткат». Якщо проаналізувати ступінь безпеки або небезпеки харчових добавок для здоров'я людини, то абсолютно безпечним можна визнати напій «Біола» «Мохіто», майже безпечним батончик «Кіткат» та цукерки «Львівський трюфель», «Світоч». Хоча існують дані про негативний вплив на нирки та печінку, і бісквіт фірмовий «Забодайка» з молоком, хоча й підвищує рівень холестерину, останній можна вважати навіть корисним, оскільки містить вітамін Е. Інші солодощі в своєму складі мають від 1 до 4 речовин, які є небезпечними, оскільки викликають алергію, задуху в астматиків, набряки, свербіння, пухирці на шкірі, спричиняють подразнення слизових шкіри, ріст пухлини, підвищують вірогідність ракових захворювань, можуть викликати хвороби нирок, збільшення печінки, фіброз. Найбільш небезпечним серед досліджуваного переліку солодощів виявився бісквітний рулет «Рошен» та десерт «Мінді» зі смаком полуниці. В моєму класі була проведена класна година на тему «Небезпечні солодощі», на якій розповіли учням класу про харчові добавки, їх класифікацію, навчилися читати і розуміти склад продуктів на упаковках та свідомо підходити до вибору солодощів. Висновки. Перше. Харчові добавки є синтетичними хімічними або натуральними речовинами, які ніколи самостійно не вживаються в їжу, а тільки вводяться в продукти, щоб їм надати певні якості, наприклад, смак, консистенцію, колір, запах, тривалість зберігання, зовнішній вигляд. Друге. До списку солодощів, які найчастіше вживають мої однокласники та я, увійшло аж 12 найменувань продукції різних торгових марок. Третє. Кількість харчових добавок не є показником, який свідчить про небезпеку продукту. Деякі з добавок можуть бути нейтральними або навіть корисними. Четверте. Серед досліджуваного переліку солодощів найбільш небезпечним для здоров'я можна вважати бісквітний рулет «Рошен» та десерт «Мінді» зі смаком полуниці. Абсолютно безпечним напій «Біола», «Мохіто», а бісквіт фірмовий «Забодайка» з молоком, хоч і підвищує рівень холестерину, містить навіть корисні харчові добавки.
Та на кінець я б хотіла вам надати корисні поради. Перше. Вивчайте етикетки продуктів і намагайтеся вибирати ті, що містять мінімальну кількість різних Є. Друге. Не купуйте вам незнайомі продукти, особливо якщо їх склад багатий всілякими добавками. Третє. Краще уникайте товарів, що містять замінники цукру, підсилювачі аромату, загусники, консерванти та барвники. Четверте. Віддавайте перевагу натуральним продуктам, свіжим продуктам. Та пам'ятайте, ваше здоров'я найбільшим чином залежить від вашого свідомого вибору. Будьте здорові!